Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про ремені або пояси для підводного полювання. В принципі, на питання, який пояс треба для підводного полювання, відповідь одна. Резиновий із марсельською пряжкою. Самий правильний ремінь для підводного полювання. Резиновий. Розтягується, підстраюється під глибину. По ньому не ковзають грузи. Він такий достатньо шершавий, резиновий. Та марсельська пряжка, яка дозволяє швидко скинути цей ремінь. Це найправильніший ремінь для підводного полювання. Він комфортний та безпечний. В принципі, можна використовувати і ось такі звичайні ремені з ленти та з такою пряжкою. Але все ж таки, якщо ви турбуєтеся про своє життя і безпеку, краще візьміть резиновий із марсельською пряжкою. Обов'язково дивіться, щоб оця втулочка прокручувалася. По ній ремінь буде дуже швидко прям спригувати з вас, бо лента резинова ременя буде крутити-крутити оцю штуку, і він злітає дуже швидко. Ще й під натиском грузу, який висить на ремені, то взагалі можна і такий, але краще не треба. Обирайте правильний ремінь. На цьому все. Кому потрібно ремінь або пояс для підводного полювання, всіх запрошуємо до магазину Batiskaf. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!